Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Боже, яка краса! Яка у нас природа! О, сьогодні ми з вами трішки прогуляємося. О, о, там хтось плаває. Без коментарів, добре. І відчуваємо миті життя. Хтось проходить. А ми з вами ідемо далі. Зараз пройдемо через цей міст. Заходжу в ліс, а тут аромат шашлики хтось смаже. Це я в лісі не була з минулого року. Як тут гарно, гарно. Вау! Машини їздять. Люди теж є. Я хотіла зайти в ліс та подивитися, чи є підсніжники, проліски. Але думаю, ні, буду йти тільки дорогою, <laughs> не звертати, щоб не заблукати потім. Але ще поки не бачила. Чи не було, або вже нема, не знаю. Бачу лише такі квіти і все. Більше ніякі. До речі, в лісі багато людей, не я одна. Там хтось на пробіжці співає пісню «Якщо віриш у кохання». Я думаю, що за пісня, до речі, знайома, але чи запитати у людини? Він в наушниках. <laughs> З дороги я звернула і йду, і тут такі, такі берізки. Думаю, чи заблукаю, чи ні. А потім думаю, чого я заблукаю? Чую десь голоси людей. Якщо заблукаю, то підійду, то запитаю. Чую, там люди є. Ось і люди, тому все добре. Чого собі, яка ялинка, дивіться. Ого, і отак угору пішла. Отак. А люди там з песиком приїхали, гуляють. Тому в лісі теж є люди. Це щось неймовірно. Мені вже жарко, я розтягну. О, та там вже люди їздять, це нормально. О, трішки заблукала, але це було неймовірно. Добре, вийшла на дорогу, там де люди. Зараз до водички підійду. Є де відпочити. Ось так можна сісти і дивитися на нашу природу. До речі, дивлюся, тут хтось так підготувався, бачите, не просто поклав, а зробив, щоб воно трималося. Ой, добре як. Біля річки. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Вже почала йти. Тут так пташки співають. Це щось просто. І люди ходять, і на галявинки сидить, відпочиває.
Вітаємо.
Вітаємо. Ми вже майже доїхали. А це, мабуть, вони ліс прибирали. Нічого собі сервіс. Тому що у них одяг комунальщиків наших, і там чим прибирати було. От так от. Боже, яка краса.
Це у нас так ганяють. Навіть в лісі. Нічого собі. Кудись поїхали. <laughs> Це я повертаюся. І тут такий релакс. О, обережно. Опс, опс, опс. Я дивлюсь, люди зробили таке для пташок, з чого було, і навіть є що поїсти. Отак. Отакий у нас з вами сьогодні релакс по-українськи. Трішки прогулялися, пройшлись, побачили нашу красу. А краса вона є в звичайних речах, кож-, кожному дні перечепилася. Ну, тож, Таня. Ось так, мої дорогенькі, спостерігаємо за життям і ловимо кожну мить цього нашого неймовірного життя. До зустрічі в новому відео. Пока-пока.